Умови, на яких ми даємо в оренду обладнання, максимально прості і прозорі. Заключаємо договір із вами там, чи будь-з ким, з кожним клієнтом заключається договір. Для договору потрібні документи, паспорт, водійське, посвідчення військове теж годиться, тобто де є ваші персональні дані. Документи ми не забираємо, документи залишаються у вас, вони тільки скануються, вноситесь у базу. Це одноразова процедура, надалі це не потрібно повторювати при наступних бронюваннях. Значить, складаємо договір, вносите часткову оплату, завдаток так називаємо, на кожен товар він різний. Там може бути і 500 гривень на якусь дрібну річ, може бути 1000, там умовно, я не пам'ятаю, що наскільки, треба дивитися, там 2,5, 3 тисячі, 2,5 і так далі. 5 чи 6 тисяч, на арпал подрібнювач точно 6, тобто максимально, напевно, 6 тисяч. Це частковий завдаток, він повертається вам повертається вашими же грошима, вашими купюрами, ці гроші нікуди не використовуються нами, вони просто лежать в сейфі. Потрібен для того, щоб була гарантія, що з інструментом буде все гаразд, і у вас теж буде все гаразд, що ви повернете обладнання нам. Все, отакі ось прості, дві прості умови. Договір, частковий завдаток і працюєте. Якщо не бажаєте оформити договір, надавати документи, ще щось іноді таке було, можемо по повному залогу. Тобто повна вартість обладнання вноситься, без жодних документів, без нічого бере людина обладнання і працює. Може навіть і не повертати. <laughs> Жартую. Повертати потрібно всім. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.